Понад п'ятсот ворожих цілей збили оборонці неба під час масованої повітряної атаки. Головною ціллю комбінованого удару стала Київщина. Як повідомляє командування повітряних сил, окупанти застосовували ударні дрони, ракети повітряного, морського та наземного базування. З тимчасово окупованого українського, українських територій та регіонів самої Росії атакувати українців летіли сорок ракет. Серед них «Кинджали», «Іскандери» і крилаті Х сто один і Х двадцять два. Крім цього, на центр України загарбники спрямували понад п'ятсот дронів. Вороже залізяччя, яке не вдалося збити, приземлилося на тридцяти локаціях. Основним епіцентром удару став Київ. Є загибла людина, а також постраждалі. Серед них двоє дітей. Про наслідки удару по столиці повідомив міністр внутрішніх справ. Повітряну тривогу у Києві оголошували вже декілька разів. Вона і не припиняється, власне, зараз з паузами, тривала весь день. Більше довідаємося в речника столичної державної, державної служби з надзвичайних ситуацій управління у Києві. Павло Петров є з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаю вас. І хотілося б довідатися, де саме ви зараз знаходитеся. От давайте поговоримо саме про цю локацію. Які наслідки, що можемо зараз озвучити?
Вітаю, студія. Дивіться, зараз знаходимося в Дніпровському районі міста Києва. Тут у нас внаслідок влучання на рівні третього та п'ятого поверхів виникла пожежа на третьому поверсі. Проводилися і пошуково-рятувальні роботи. Станом на зараз пожежі ліквідовують, а роботи вже майже завершують свої. Хочу зазначити, що, на жаль, саме тут і у нас загинув попередній чоловік. Також в Дніпровському районі ми були залучені і в двадцятип'ятиповерховому житловому будинку. Також е, було влучання в недобудований е, житловий будинок. Там у нас, на щастя, без пожежі. І це ми говоримо тільки про Дніпровський район. В цілому у нас більше, е, якщо не помиляюсь, більше дванадцяти локацій саме житлові, це просто житлові будинки, це не рахуючи е, цивільної житлової інфра-, якоїсь інфраструктури е, в цілому. Також е, в Дарницькому районі у нас, на жаль, можу сказати, теж такий був масштабний виклик. У нас там сталося влучання у приватному житловому секторі, там горіло два двоповерхові житлові будинки. Також через загрозу розповсюдження вогню було евакуйовано з дому, будинку для літніх людей шістдесят вісім маломобільних осіб. Просто вдумайтесь, така цифра, шістдесят вісім осіб було врятовано, також і персонал. Така великий шмат роботи довелося рятувальникам провести. Там також зафіксовані в Дарницькому районі влучання в багатоповерховий житловий будинок між дванадцятьма та технічними поверхами. Тобто можна продовжувати дуже довго, насправді. От столиця сьогодні так, насправді, дуже сильно отримала саме по житловій забудові, на жаль.
Ой, є такий момент, всі ми бачили ці кадри, коли шахеди просто знижувалися і били, власне, по, по житлових будинках. А, пане Павле, скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що двоє, деся... двоє десятків людей постраждали в Києві? Це, це отака остаточна цифра, чи, на жаль, вона ще може змінитися? І чи можете трішки описати про їхній стан? Відомо нам, чи це треба в лікарів уточнювати?
Дивіться, станом на зараз у нас є інформація про двадцять сім осіб, які постраждали, серед них двоє дітей. Але хочу зазначити, що цифра постраждалих людей може збільшуватися, тому що люди можуть самостійно через деякий час звертатися за медичною допомогою до медиків. Вже у Д С Н С безпосередньо ця інформація буде з'являтися, коли ми будемо звіряти свою інформацію разом з медиками або з Національною поліцією. Тому станом на зараз у нас двадцять сім осіб постраждало, з них двоє дітей. Якщо не помиляюсь, десь половина з цих постраждалих були госпіталізовані. З приводу стану так краще уточнювати у медиків, тому що і Д С Н С так само таку інформацію буде брати у медиків, вже коли буде звірятися.
А можна вас наостанок ще... Так, так, безумовно. Можна вас наостанок попросити ще описати, як там організована зараз робота довкола цих будинків? Тобто люди, людей вивели, наскільки я розумію, з них, вони там можуть кудись звернутися, десь зігрітися, що з комунікаціями, тобто, щоб ми розуміли, тому що, на жаль, такий час, що це кожен, кожного може спіткати, щоб ми розуміли, як діяти в таких випадках.
Так, звісно, дивіться, на місцях одразу розгортаються штаби. От саме зараз ви можете, не знаю, чутно чи ні, вже, вже працюють і комунальні служби, і люди, просто і волонтери, які прибирають і бите скло, і, і саме допомагають, можна сказати, рятувальникам якомога швидше тут е, довести все до ладу. Але ви повинні розуміти, що на, на майже кожному місці влучань, саме в житловий, тобто житлова забудова, там створюється штаб е, районний, куди люди звертаються і вже отримують, отримують роз'яснення, що на них чекає, що робити далі, що робити з житлом і що буде з будинком. В принципі, так і тут на цій локації саме зараз розгорнутий спеціальний штаб, розгорнутий, можна сказати, такий пункт обігріву. Також тут є волонтери, які можуть напоїти гарячим чаєм. Також тут, наскільки я знаю, працює і паспортний стіл саме міграційної служби для того, щоб люди могли відновити свої якісь втрачені документи, посвідчення, паспорти. Тому працюємо, працюємо для того, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки ворожих обстрілів і допомогти людям, які, які цього потребують. Як ви вже правильно сказали, так вже всі евакуйовані. У нас таку, ну, роботи з евакуації сезонної евакуації не проводиться. Ми проводимо такі аварійно-відновлені роботи.
Ой, я не знав, що, до речі, можна на місці документи зразу отримати. Нічого собі швидкість. Дякую вам за відповіді, дякую за роботу. Речник Державної служби надзвичайних ситуацій Києва, майор служби цивільного захисту Павло Петров з нами був на зв'язку.
Одна людина загинула, чотирнадцятеро поранені через масовану атаку по Київщині. Наслідки фіксують в шістьох районах, повідомив очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник. У Вишгородському пожежа спалахнула в приватному будинку. Мешканці зазнали гострої реакції на стрес, серед них дитина дві тисячі сімнадцятого року народження. Під ударами ворога були підприємства, магазини, житлові будинки, енергетика. Вранці без світла були понад триста тисяч споживачів у Бориспільському, Броварському та Вишгородському районах. Четверо загиблих і семеро постраждалих, серед них дитина. Протягом доби окупанти били по Харківщині. Як повідомив голова військової адміністрації регіону Олег Синєгубов, під атакою був обласний центр і ще п'ять населених пунктів області. Ворог цілив по регіону безпілотниками і керованими авіабомбами. Внаслідок влучання кабом по Шевченківському районі міста пошкоджені вікна в десятьох багатоповерхівках, також понівечені автівки. Польща знову піднімала винищувачі через масований обстріл України. Оперативне командування Збройних сил Польщі повідомляло, що активовує бойову авіацію і засоби протиповітряної оборони, щоб убезпечити повітряний простір країни. Назвали це превентивними заходами через російську атаку по українських об'єктах. Також тимчасово закривали аеропорти в Ряшеві і Любліні. Польоти, кажуть, також призупиняли з міркувань безпеки. Під час попереднього обстрілу України Польща також активовувала бойову авіацію. На час виборів президента України або референдуму, окрім законодавчої готовності, також має бути безпека по всій території країни. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів. Також додав, що референдум – це ті самі вибори і той самий процес, що дасть можливість проголосувати людям всюди.
Дуже важливо, щоб була присутність всюди спостерігачів, знов-таки щодо легітимності. Ну і важливо, які дії робить Росія вже і які протидії повинні робити наші партнери щодо потенційних виборів. Росія вже поставила завдання зробити все, щоб була можливість голосувати у українців, які знаходяться на території Росії, а також у тих українців, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях України Росією. Завдання так і стоїть, що обов'язково піднімати це питання, що там живе велика кількість людей, і вони мають право на голосування для того, щоб потім сказати, що Росія не визнає цих виборів.